Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке.
По візу та паспорт, як на розпродаж, черги, сварки, затримки. Сезон відпусток розпочався з ажіотажу у візових центрах та міграційній службі. Подробиці за мить. Сарай і вулична вбиральня – усе оподатковується. До кінця літа закарпатці мають сплатити майновий збір. Кому, скільки і за що доведеться платити, знають наші журналісти. Смітник на водосховищі. Біологи кажуть про екологічну катастрофу на Вільшанському водосховищі. Масштаби справді шокують.
Сезон відпусток почався з ажіотажу у візових центрах та міграційній службі. Аби здати документи на візу, потрібно записуватися за місяць, а щоб отримати закордонний паспорт, доведеться не один день вистояти у живій черзі. Наталка Ігнаці з подробицями.
Щоб отримати шенгенську візу, Олександр записувався у онлайн-чергу за 3 тижні. Дату та час визначили відразу, але замість 11-ї чоловік зайшов подавати документи аж о 14-й.
Тут біля консульства було десь 200 чоловік. Ну, прийшлося чекати 4 години своєї черги.
В угорському консульстві кажуть, затримки бувають, коли клієнти не приходять у визначений час та через технічні проблеми, коли людина довго здає біометричні дані. Але наплив бажаючих отримати шенгенську візу і справді величезний. Вдень у літній період візовий центр приймає по 400 заявок. Групи здають документи в окремих кабінках, це найчастіше для туристичних поїздок чи дитячих екскурсій. А без черги приймають клієнтів з медичними проблемами та мешканців інших міст.
Я хотел бы обратить внимание наших дорогих клиентов, что, конечно, надо заботиться и о том, чтобы вовремя иметь визу. Клиент по правилам, по шенгенским правилам, имеет право подать документы на получение визы или следующей своей визы, даже если имеет действительную визу, за 3 месяца.
У словацькому візовому центрі ажіотаж менший, але теж відчутний. Щодня тут приймають близько 150 заяв. Спочатку впускають по запису, потім усіх інших із живої черги. Іван Ребрик не може подати документи вже третій день.
Так виглядає, що за третім разом нарешті ми здамо. То ще не означає, що ми отримуємо візу, але що ми здамо документи. Залишається так терпеливо вичікувати, коли настане той Золотий час безвізового режиму.
У міграційній службі черга як на розпродаж. Люди стоять і на вулиці, і всередині. Записують свої прізвища на аркуш і по порядку заходять. Станом на четверту годину у чергу записалось вже 32 людей. Та ще четверо стоять зранку, аби документи тільки здати. Богдан Орос з маленькою донькою за дитячим закордонним паспортом приходить вже другий день. Вчора, скаржиться, просто не дочекався.
Нам треба було 3 числа паспорт. Ну, батьки поїхали без нас, дитинка трошки захворіла, і ми залишилися вдома. Ну, але паспорт вже треба забрати. Побачимо. 28 в списку, ну, три десятки, я думаю, підуть.
Чоловік каже, дуже незручне нововведення щодо дитячих паспортів. Адже тепер не можна за 50 гривень вписати дитину до свого паспорту. Їй потрібно робити окремий закордонний паспорт за 4 сотні, а діє він всього 4 роки. І термін його виготовлення від 10 днів до місяця. Через те, що батьки про нові норми забувають і звертаються в останні дні перед відпусткою, у міграційній службі створюються додаткові проблеми.
Найкоротший термін – це терміновий паспорт закордонний дитячий. Він складає 7 робочих днів і кілька днів на доставку з Києва вже готового документу.
Уже майже рік міграційна служба чекає рішення сесії міської ради, аби їм виділили кошти на закупівлю електронної черги, яка б спростила процес цілодобових очікувань містян. Але рішення від влади поки нема.
За ці 5 місяців ми надійшло до місцевих бюджетів від міграційної служби, від надання наших адміністративних послуг надійшло понад 12 мільйонів гривень. По місту Ужгороду ця цифра складає 3 мільйони гривень. І тому у нас є звернення до міської влади з проханням все-таки виділити нам кошти на те, щоб ми змогли закупити електронну чергу.
Допоміг би вирішити ситуацію з чергою і додатковий центр з подачі документів. Наразі це питання вирішується у Києві.
Квартира більше 60 квадратів, а будинок у понад 120 – готуйте гроші на податок в Ужгороді. Якщо мешкаєте в селі, платити доведеться не тільки за житлову площу, а й за прибудови, сараї, літні кухні, навіть вуличні убиральні. Кому, скільки, за що доведеться платити і коли дедлайн, знає Ніколетта Бокшан.
В Ужгороді за перевищення визначеної квадратури квартир та будинків доведеться платити 0,04% від мінімальної зарплатні. Це по 4,80 за кожен понаднормовий квадратний метр. Усі квитанції необхідно сплатити до 28 серпня. Та тут є певні нюанси, один з яких – податок на майно нараховується окремо міською радою та окремо сільськими радами, відповідно до місця прописки.
Слід зазначити, що оподаткування проходить не за 2016 рік, а податок нараховується за 2015 рік. Нарахування податку проводиться один раз в рік, платить по місцю проживання громадянин. Якщо, для прикладу, в місті Ужгороді було визначено, що пільги громадянам по житловому майну надаються по квартирах до 60 квадратних метрів, по індивідуальних власних будинках до 120 квадратних метрів.
Для селян ставка податку залежить від рішення сільської ради. Платити їм доведеться більше, ніж городянам, бо оподатковуються навіть сараї та хліви. До прикладу, в Оноківцях прийняли свої ставки. Людям надали пільги і збільшили неоподатковану квадратуру для будинків до 240 квадратів, квартири до 80 і дачі до 120 квадратних метрів. Усе, що понад ці норми, стало платним.
Щодо ставки оподаткування, це на житлові будівлі 0,2 від мінімальної заробітної плати. На будівлі комерційного призначення, виробничого призначення у нас встановлені 0,4%. А нежитлові, такі як господарські будівлі, там прибудови до будинків господарські, нульові ставки для того, щоб наші люди, які десь там тримають якусь худобу, щоб не змушені були платити за ці, відповідно, свої хліви, сараї.
Ще декілька важливих моментів. Якщо ж ви власник декількох квартир або ж будинків, то пільги будуть тільки на один об'єкт. За інші приміщення треба відшкодовувати повністю. А якщо площа вашої квартири перевищує 300 квадратних метрів, а будинку 500, вам нарахують додаткову податкову ставку в розмірі 25 тисяч гривень. До прикладу, якщо ваш будинок в Ужгороді має площу 400 квадратів, доведеться заплатити за такою схемою. Пільгова площа визначена міською радою 120 квадратних метрів. Різницю у 280 обкладуть податком у 4,80 за кожен метр. Виходить 1344 гривні плюс 25 тисяч додаткової ставки. В Ужгородській податковій кажуть, вже формують квитанції і надсилають платникам. Таких по місту 5 тисяч щодо житла. Ще з 8 тисяч стягнуть плату за землю.
Процедура нарахування: є в нас спеціальний податковий блок, де внесені всі дані по платникам, по об'єктам, всі, що є, і є вказані площі. Згідно податкового блоку ми нараховуємо цей податок і формується податкове повідомлення рішення, і ми їх направляємо платникам. Ми вже сформували багато платіжок, частина платіжок вже направлена, частина платіжок люди самі приходять, забирають. Так же само вже багато хто поплатив цей податок.
А тим, хто ухилятиметься від сплати податку, буде нарахована додаткова пеня, яку, кажуть податківці, у разі потреби стягнуть через суд. І наголошують, звіряйте платіжки, адже у даних можуть бути розбіжності та неточності.
Купи сміття у Вільшанському водосховищі. Шокуючі фото захаращеності найбільшої штучної водойми Закарпаття виклав ужгородський біолог. Як прокоментував світлину сам Олег Колесник, видно, що частину сміття явно принесла не річка, а вивозять сюди самі ж тутешні мешканці. Від пляжів тут нічого не залишилося, а рибу ловити може бути небезпечно для здоров'я. Біолог пояснює, тут йдеться уже не тільки про шкоду ботанічному розмаїттю, проблема Масштабніша і несе серйозну загрозу екології Хустського району.
Тут загальна проблема, тобто ми викидаємо сміття, сміття воно розкладається, воно через рослини попадає до тварин, скажімо, до корови і попадає на наш стіл. Да, тобто ми їмо отруту, п'ємо отруєну воду, і це є загальна проблема. І засміченість наших екосистем, воно вже просто набуває катастрофічні масштаби. Тобто у нас засмічені практично всі річки.
750 тисяч гривень треба на відновлення покрівлі головної дитячої лікарні області. Наразі відремонтували лише половину пошкоджених площ. Після негоди 21 червня, нагадаємо, покрівля хірургічного корпусу Мукачівської дитлікарні перетворилася на сито. Місцева влада гроші не виділила, мотивуючи це тим, що заклад обласного підпорядкування. Лікарі почали збирати благодійну допомогу, адже ремонтувати треба терміново. Саме на останньому поверсі знаходяться дитячі операційні з дорогим обладнанням. Колектив лікарні сподівається, що на наступній сесії обласної ради депутати виділять кошти.
Значить, одна частина, яка була пошкоджена повністю, вже замінена новим металопрофілем, яка придбана була за їхні власні кошти, які були у ОДЛ. І на даний час ми винесли на сесію обласної ради, яка відбудеться, по-моєму, 28 липня, суму 750 тисяч, яку нам треба додатково виділити.
Продовжуємо розповідати головні інформаційні деталі з життя області. Попереду у випуску такі теми.
Декана одного з факультетів УЖНУ затримали під час отримання хабара. Більше за мить. Збили велосипедиста, а помер водій авто. Неочікуване завершення звичайної ДТП в Ужгороді. Петефі без шаблі. Вандали знову пошкодили пам'ятник відомому угорському поету в Ужгороді. Music Aqua Bike Ukraine стартував. 11-й байкерський зліт. Цьогоріч дислокується біля озера в Оріховиці.
Під час отримання 5 тисяч гривень хабара викрито декана факультету здоров'я людини Ужгородського національного університету та її заступника. Кошти вони отримали за сприяння у невідрахуванні одного зі студентів з навчання, повідомили в прокуратурі. Наразі розпочато кримінальне провадження.
Частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а це одержання неправомірної вигоди службовою особою. Третя частина передбачає до 8 років позбавлення волі. На даний час проводяться всі першочергові слідчі дії, щоб було належним чином задокументовано цю протиправну діяльність. Ну і відповідно найближчим чином, як тільки буде завершено попередні всі слідчі дії, буде оголошено підозру.
Нелегальні маршрутки на ліцензію таксі. Міжміські перевезення в Ужгороді здійснюють двома способами – або з автовокзалу, або з зупинки приватників поряд. Зупинка нелегальна, возять пасажирів у восьмимісних мікроавтобусах, які, як і пасажири, здебільшого не застраховані. Платять незначні податки, не беруть пільговиків. Це б'є по кишені офіційних перевізників. Періодично між першими і другими виникають конфлікти. Чи можна вирішити проблему, дізнавалася наша Олександра Туранова.
Третина з кожного проданого офіційно квитка – це податки. Частину платять пасажири, частину – підприємці.
Автостанція бере згідно договору 15% і автостанційний збір 12%. Загалом 27% з доходів знімається. В Україні в середньому 10% тариф згідно договору, вмісто 15%. Ну, але поки що мусимо з тим змиритися.
Податки, пальне і ремонт автобусів – постійні витрати для перевізників, які працюють легально. Крім цього, пільговики. На кожному рейсі до 30% пасажирів за проїзд не платять, а область кошти за них не відшкодовує. Це заганяє перевізників у збитки.
Жодних компенсацій на протязі року не отримав ні один перевізник району і області. Збитки на одне підприємство десь біля 500-600 тисяч на рік. А недоотриманий прибуток із-за того, що нелегали забирають платну категорію громадян, це знову ж ті же 400-500 тисяч. У нас зовсім немає оновлення парку, бо якщо так, фактично нема за що його оновлювати.
Приватники, які облаштували собі стоянку неподалік автовокзалу, працюють за ліцензіями таксі. Вони дублюють регулярні рейси автобусів, сплачуючи 750 гривень податків у квартал. Працюють цілком легально, але пільговиків не перевозять і переманюють третину пасажирів у офіційних перевізників. Міськрада, аби трохи допомогти перевізникам, навіть прийняла рішення заборонити тут зупинку та стоянку обмежуючим знаком. Та це не допомогло.
Вон знак стоїть. Ми стоїмо перед знаком. Знак на нас не діє. Як іще офіційніше можуть працювати, коли є всі документи в чоловіка? Як? Як іще? Що ще треба? Які документи ще треба? Ліцензія є, страховка є, техосмотр є. Що ще треба?
Обурення водіїв-приватників можна зрозуміти, такі перевезення затребувані закарпатцями, а умов для них нема. Навіть належної стоянки. А сплачувати податки і відсотки автовокзалу на рівні з підприємцями, у яких по 10 великих автобусів, вони не можуть. Кажуть, і так ледь виживають.
8 чоловік по 25, 200 гривень.
200 гривень сюди, 200 гривень обратно, 400 гривень. 150-180 гривень мені треба в бак. 220 гривень лишається. Якщо я ще візьму двох пільговиків, мені лишиться 150 гривень. 50 гривень мені треба кинути на амортизацію машини і гривень 30 проїсти. За 70 гривень в день ніхто не буде тут їздити. Треба дати можливість людям робити.
Пасажири ж обирають приватників за швидкість і комфорт у маленькому восьмимісному мікроавтобусі.
Ну, мені так зручніше, скорше мені, ну, бо я спішу і тут півгодини я вже там буду. Ну, мені так більше подобається.
Приватники готові йти на компроміс, навіть сплачувати якусь частину з кожного квитка. Але так, аби поїздки були рентабельні. З відсотковою ставкою у 15% це неможливо. А допоки автовокзали області у руках монополіста, ситуацію не змінити. Тому зараз влада робить спроби відкрити ще кілька автостанцій, аби створити конкуренцію.
Треба мережу створювати в містах Закарпаття. Це і Мукачево, і Хуст, Виноградово, Берегово. Що стосується Ужгороду, так, така можливість є, ми над нею працюємо. Це стоянка біля ЖД залізничного вокзалу. Ми робимо офіційну роботу зараз, шукаємо інвестора.
Наступного тижня офіційні перевізники і водії-приватники домовились зібратись і обговорити варіанти рішення проблеми. Адже поки у сфері перевезень нема ладу, працювати складно всім.
Звичайна аварія з неочікувано сумним результатом. ДТП, під час якої машина зачепила велосипедиста, сталася на вулиці Гагаріна в Ужгороді. За кермом машини був 57-річний ужгородець. Чоловік одразу вийшов з авто, щоб допомогти постраждалому. Але так розхвилювався, що у нього самого стався серцевий напад. Водій помер від інфаркту за лічені хвилини. Велосипедиста з переломом ноги забрала швидка.
Чоловік, який спричинив це невелике ДТП, дуже сильно рознервувався, і допомога вже потрібна була не потерпілому на велосипеді, а йому самому. У випадку, коли є ДТП з потерпілими, завжди працюють слідчі, тобто вони, як слідчий орган, з'ясовують попередні обставини події і вже вони виносять висновки за цією справою.
Верховна Рада втричі посилила адміністративну відповідальність за водіння у нетверезому стані. Якщо водія на підпитку спіймають уперше, він заплатить штраф 10 тисяч 200 гривень і позбудеться водійського посвідчення на один рік. Законом передбачений штраф у 20 тисяч 400 гривень та позбавлення права керування транспортним засобом у випадку, якщо водія спіймали п'яним за кермом удруге за один рік. Якщо водій попався і третій раз за рік, то повинен сплатити 40 тисяч 800 гривень штрафу, а право керувати машиною його позбавлять аж на 10 років.
Із пам'ятника Шандору Петефі на одноіменній площі в Ужгороді відламали шматок шаблі. Такий вандалізм вже не вперше. Ідентичний злочин трапився в серпні минулого року. У 2011-му пам'ятник ще й обливали фарбою, а із клумби навколо викопували квіти. Теоретично монумент у колі огляду кількох камер вуличного спостереження, але чи видно зловмисника на відео, поки невідомо. Поки ні сьогоднішній, ні за попередній вандалізм відповідальності так ніхто і не поніс. Злочин можна кваліфікувати як хуліганство. Відповідальність, якщо зловмисників упіймають, штраф від 8 до 17 тисяч гривень. Арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі терміном до 5 років. Music Aqua Bike Ukraine стартував на Ужгородщині. Цьогоріч байкери дислокуються на березі озера в селі Оріховиця. На Закарпаття екстремали приїздять в 11-те. Приїхали гості з Чехії, Угорщини та багатьох областей України. Найбільш насиченою буде програма у суботу. На великій музичній сцені виступатимуть відомі колективи, а в Ужгороді влаштують традиційний парад байкерів з показовими виступами та трюками.
Буде концерт, 6 груп будуть виступати. Буде виступ пацанів на турніках. А основна програма – це субота. День Нептуна, всі будуть наряжені в костюми.
На цьому завершуємо. Спасибі, що довіряєте. Яскравих вихідних і до зустрічі у новому тижні.